Понеділок, 30 червня. Стаю на ваги. 98 900. Записую. І сьогоднішній цукор 5,8. Сьогодні ще перевірила, бо думаю, може, вчора щось не то. Ні, 5,8. Вчора було 5,9. Ну, вчора в мене був білковий день, тут трішки нижче сьогодні. Слава Богу. Записую. Так. 30.06, 98 900. Цукор 5,8. А був ось колись я міряла в березні 8,2. 7, 8,2, бачите? Так що все добре. Оце самий головний показник. Це таке. Ну, да, теж важно. Із-за цього та й цей такий, да? Так, ну ще буде сьогодні обмірювання. І так, працюємо далі, дівчата. Працюємо. Так, зарядка на 16 хвилин щоденна для жінок за 50. Ірина Шкуренко.
Всем доброе утро! Вы на канале Women's Only и с вами я, Ирина Шкуренко. Сегодня у нас ежедневная утренняя зарядка для женщин 50+. Этот простой универсальный комплекс упражнений вы можете делать каждый день. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. Стопы выставляем на ширину таза. Хорошо потянитесь за руками вверх, вытяните все свое тело, вытяните позвоночник, хорошо растянитесь после утреннего пробуждения и расслабьтесь. И снова хорошо потянулись вверх, вдох. И расслабились, выдох. Отлично. Подняли плечи вверх, вдох. И расслабили трапециевидные мышцы, выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. А теперь глубокие движения. Разрабатываем спину, разогреваем, разрабатываем плечевые суставы, прорабатываем, пробуждаем свое тело.
Трішки Вікно закрило. Нічого. Так, все, зарядка зроблена. Я молодець. Так, підсмажую собі хлібчик на сніданок. Хлібчик в мене домашній, житній, на житній заквасці із насіннячком. Насіння гарбуза, насіння соняшникове. Кому цікаво, можу поставити відео, як я печу хлібчик. Дівчатка, всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні у нас 30 червня,понеділок. Вагу ви мою бачили, а зараз подивимось об'єми. Так, ось така я. О, міряла я об'єми. Міряла я об'єми 2 червня. Ну, місяця ще немає. Цілий місяць я займалась, робила вправи, робила зарядку. Ну, зараз подивимось, які результати. Значить, вага у мене була 100 кілограмів 600 грамів. Сьогодні в мене вага 98 кілограмів 900 грамів. Це що виходить? Кіло 700, да? Ну, менше все одно. Там деякі хотіли 5 кілограм. <laughs> Та я сама хотіла. Так, дівчатка, і так, об'єм грудей. У мене був об'єм 115. Сьогодні 115 так само. Ну, у мене груди важко, щоб похудати їх. 115, так і є. Так, під грудьми у мене було 100 рівно. Зараз 100. 101 навіть. 101 пишу. 101. Так. Об'єм талії. Вже далі не хочеться і обмірятися. Працюєш, працюєш цілий місяць. Так, тут що в мене? 108 було 107. Отак. Як це воно може бути, да?
Так. А об'єм ще стегон. Було 119. Зараз. Вага менша, а об'єми більші получаються. Так. 120. Все більше, дівчата. Не знаю я. Не знаю, що вам і сказати. Так, об'єм ноги. Ну, що є, те є, я нічого не придумаю. Об'єм ноги 61, був 60. Об'єм руки. М'язи понаростали, да? Треба ходити і займатися на природі, а не. Ну, треба і тут, і на природі добавлять. Так, 39. О, рука. Рука схудла аж на 3 сантиметри. 39, а було 42. Ой, хоч одне. А нижче коліна. Нижче коліна. 44. А було 43. Получається тільки рука, да? 44 нижче коліна. Ще раз поміряю руку. Ні, ну я руки бачу, що схудли, висять. Да. 39, а було 42. Ну, це так. Оце так, дівчата. Ну, що я зроблю? Може, я не так міряю. Ну, от грудь. 115. 112. Талія. Талія так і є. Так, грудь. Що там? Талія. 108 так і є. Стегна. 119. Ну, написала 120. Так, добре. Ну, все, дівчатка, оце так. Від мене. То від мене все залежить, але я ж стараюся. Ну, нічого, нічого страшного. Все одно, все одно працюємо. Да? Все. А зараз я перекушу. Вже без 10 9, треба поснідати.
Так. На сніданок у мене хлібчик. Ось я підсмажила. Моцарелка і кава. Отак хочу поснідати, нічого не хочу готувати. Те, що є, те й поїм. Давно так мріяла. Так. Все, в мене кава і бутерброди. Давно хотіла так поснідати, нічого не готувати. З Сережею довгенько говорила, десь годинку, мабуть, то вже їсти хочу. Воду пила, таблетки не пила. Ну, нехай зараз поп'ю. Так що якось так. Головне ж, я бачу, що шорти спадають з мене. Ось так шия схудла, воно ж видно. О, та... Ні, ну я ж по вазі то я скинула кілограм 700 грамів, да? По об'ємам. Я серед неділі якось мірялась. То була так, видно було, що там щось 97 під грудьми. Ну, коротше, ну, що я буду вам зараз доказувати? Найголовніше, що у мене цукор упав 5,8. Оце. Оце саме найголовніше. 5,8, 5,9. Вчора я просто не їла вуглеводи ніякі взагалі. Вчора був білковий день. От, випить таблетки. Усі. Бо мене Галина Федорків питала, а ви ж не випили копренесу. <laughs> Ну да, сьогодні ще не пила. Так.
Організм ніяк не хоче прощатися своїм виглядом. Отакий, що був, і все. Ха. Не хоче, щоб я була менша. Зріст у мене 1,68 м. Ну, не маленька я, ні. Крупна. Як ото собаки є. Великі, є маленькі. Як ото кажуть, маленькая собачка всегда щенок. А така, як я, то ну нічого. Так, ось творожок вчора я, ви бачили, робила з кефіра. Тут 100 грамів. Я зважила. Так, я поснідала о 9. О 9 я поснідала, тепер через 2 години зміряю цукор ще раз. Щоб уже бачити, як мій хліб діє. Чи піднімає він мені цукор, чи ні. Давайте. Так, прийшла по кабачки. Цей рано, цей рано. Ось його вже пора рвати. Це я зривала позавчора, да? Так, там що? Ага, ну є. Ось. Той хай ще буде. Ого, все. Здоровий. Ну, вони ще, мабуть, без насіння. Треба буде подивитися на ці. Бистро ростуть оці сірі чи зелені. Так, тут можна вже зірвати. Цей. Так. Цей. Вже дощик треба, сухе все.
Це жовтий якийсь. Ну і все. Той хай ще буде. Муля плаче. Та я вже йду зараз. Що ти? Все, щоб не старіли. Треба їх переробляти. А ось ще. Ось прозівала. Це Муля ходить кругами. Муля. Отам вона зараз пройде. <laughs> Я вже йду. Ох уже ж. Щоб без тебе тут ходили, хазюнька ти, да? Без тебе не можна. Щось я тут побачила. Це малий. Все, поки що все. Да, Муля? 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 Що? Іду я вже. Назбирала я скільки кабачків. Щось буду робити. Посолю ще в бутиль. А то що зроблю з тих сірих. Кабачки стоять уже в мене третю добу. Ану, спробую. На вид симпатичний. Добренький. Бутиль поставила тут, щоб там мені не заважало ніде. Собі тут він у прохолодному, у темному. Ще треба робити. І так, пройшло 2 години, як я їла, зараз 11. Хочу перевірити цукор, як діє мій хліб на мій цукор.
Так, першу краплю ми прибираємо. Так. Ще раз надавлю. Без окулярів так погано. Так. 8. 8, ну це як норма, будто би, да? Ну, піднімає, да. Вчора я їла висівкову кашу, то було 6,3, не піднімало, а хлібчик підняв. Так що так. Ну, це в нормі. Взагалі 7,8, здається, да, повинно бути. Ну, коротше, робимо виводи, да? Значить, подивилася норму цукру. Після їжі в діабетиків 7,8. Значить, хліб треба виключити. А може, що я два шматочки з'їла. Ну, висівкова каша і смачніша, і добріша, і поїв, і забув. Так що так. Да, я два шматочки з'їла, це багато. Учимось, дівчата, учимось. Так, зараз ставлю вам відео. Давайте.